Вітаю! Ми будемо в'язати візерунок шахматка. Це двохсторонній візерунок. Так він виглядає з лицевої сторони, так виглядає з виворотньої сторони. Рапорт візерунка в нас вісім петельок в ширину і шість рядів у висоту. Коли виріб ми не зшиваємо, то потрібно, щоб бокові частинки в нас були однакові, закінчувалися лицевими. А коли в нас візерунок зшивається, то потрібно вирахувати, щоб тут лицеві або виворотні, а тут щоб було продовження. Коли ми будемо зшивати, то буде тут лицеві, а тут виворотні, щоб було продовження візерунка. Будемо в'язати зразок один, два, три, чотири. Наберемо шістнадцять плюс два крайові, вісімнадцять петельок. І зв'яжемо, щоб в нас було тут лицеві чи виворотні, щоб тут у нас зв'язаний візеруночок такий, щоб не зшивати, а ми зв'яжемо з вами так, як зразок, щоб зшивати. Набираємо вісімнадцять петельок. Набрали вісімнадцять петель. Першу петельку знімаємо, потім в'яжемо чотири лицеві петельки, чотири виворотні, знову чотири лицеві і так в'яжемо до кінця ряда. В'яжемо шість рядів вверх, а потім в шахматному порядку ми візерунок в лицевому ряду змінюємо. По виворотній в'яжемо другий ряд, ми в'яжемо по малюнку. Бачимо лицеву петлю, в'яжемо лицеву. Ми будемо в'язати чотири лицьові, чотири виворотні. Це в нас другий ряд. В сьомому ряду ми будемо змінювати візерунок і будемо в'язати в шахматному порядку. Там, де були лицеві, ми будемо в'язати виворотні.
Там, де були виворотні, будемо в'язати лицеві. Останню ми пров'язуємо виворотньою, пружкову. Першу пружкову ми знімаємо, останню пров'язуємо виворотньою. В'яжемо третій ряд. чотири лицеві, чотири виворотні. Четвертий ряд в'яжемо по малюнку. П'ятий ряд в'яжемо, шостий ряд в'яжемо. Всі парні ряди це в нас виворотні ряди. Оця ниточка, зараз ми перевернемо, це в нас буде вже сьомий ряд, лицева сторона. В сьомому ряду ми змінюємо малюнок. Тут, де лицеві, ми в'яжемо зараз виворотні в шахматному порядочку. Чотири виворотні, там, де були лицеві. Так, тут у нас повинні бути виворотні були, зараз у нас будуть лицеві петельки. І так ми міняємо, змінюємо. Пров'язуємо так само, пров'язуємо шість рядів і знову змінюємо в шахматному порядку. І в нас виходить візерунок шахматка. Дуже простий візерунок, можна в'язати багато виробів, використовувати, використовуючи цей візеруночок.
Останню краєву, да, пружкову ми пров'язуємо завжди виворотною петелькою. Пров'язала, покажу вам зараз, дивіться. Змінили ми, да, лицева, виворотна, виворотні петельки. Далі ми знову будемо в'язати тут лицеві, тут виворотні. Щоб не збитися, коли нам міняти, да, візерунок, оця ниточка повинна бути у нас, це лицева сторона, ми в лицевій міняємо, змінюємо. Рахуємо ці хвильки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сьомий ми зараз змінюємо. Знову в'яжемо лицеву, знімаємо, тут в'яжемо лицеві, де були виворотні. І так вверх ми в'яжемо стільки, скільки нам потрібно в'язати. Виворотні, лицеві. У нас виходить візерунок шахматка. Таких два зразочки я вам показала. В'яжіть, у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!